Чому ж Мойсей має роги? Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Я знову у польському місті Мушина, що знаходиться на самому кордоні зі Словаччиною. Тут дуже гарно, цікаво, тим більше золота осінь сприяє доброму настроєві, чого і вам всім бажаю. Сьогодні тема нашої розмови «Traduttori traditori», що перекладається «перекладачі, зрадники». Ми поговоримо про переклад, яке значення перекладу і що може статися, якби перекладач помилився. Перекладацтво – це дуже цікава галузь діяльності людини. Перекладами люди займаються ще з часів Вавилонської вежі, коли Бог її розвалив і помішав всі народи, вони стали говорити різними мовами. І тоді для того, щоб порозумітися, потрібні стали перекладачі. Але перекладачі – це всього лише звичайні люди, і їм також трапляється помилятися. Хочете приклад помилки перекладача, яка триває вже багато тисячоліть? Хто з вас придивлявся, на іконах Мойсея часто зображають з ріжками. Чому ж Мойсей має роги? Навіть Мікеланджело, який в тисяча п'ятсот п'ятому році на замовлення Папи Римського різьбив скульптуру Мойсея, зобразив його з двома рогами. Чому? А тому, що давній перекладач, виконуючи переклад Святого Письма, прочитав, що в Мойсея ззаду були два, з'явилися два стовпи світла, наче два роги. І спростив собі роботу і переклав, що у Мойсея ззаду були два роги. І все це сталося через неточність перекладу зі староєврейської на латину. Якщо когось детальніше цікавить тема ріг Мойсея, загугліть. Дуже багато інформації є в інтернеті на цю тему. Особливо багатим джерелом сміху, жартів і мемів є перекладач Google. Чого лише вартує переклад одного слова з російської «хлопок». Google не міг почути цього слова, він лише перечитав його і перечитав як «хлопак», тому й переклав «бавовна». А вже українцям досить було того, щоби створити тисячі жартів і мемів на тему бавовни, яка зараз розцвітає на теренах Росії.
Однак помилки перекладачів інколи можуть спричинити чи не міжнародний скандал. Як от, наприклад, зовсім недавно президент Польщі Дуда сказав «Tonący brzytwy się chwyta», тобто той, хто потопає, хапається за соломинку. Але чи то перекладач не згадав в той момент цієї приказки українською мовою, чи не звернув уваги на це і переклав, начебто «потопельник хапається за бритву», тобто той, хто вже втонув. Не треба вам нагадувати, яку бурю це спричинило. Цілком можливо, що колись штучна інтелігенція цілковито замінить перекладачів людей, я піду на пенсію і буду писати книжку. Але поки що роботи маю багато, і робота моя дуже цікава, люблю її. Запрошую вас на мої наступні розмови, поділюся з вами деякими цікавинками з цієї роботи і з української мови. Па-па!